Чортиця клята! Знай же, пощади я не дам!
Зате я маю шпагу!
Хлопче, ти забув, я безсердечна тварина. А, кохання. Жахливий недолік. Але його так легко позбавитися. Скажи мені, Вільям Тернер, ти боїшся смерті?
А ти? Це п'янить, коли тримаєш в долоні чиєсь життя.
Ти жорстока людина, ДжекГоробець.
Жорстокість – поняття умовне.
Та невже?
Віл, не кидай мене, не вмирай. Віл, Віл, глянь на мене. Глянь на мене!
Не смій перешкоджати мені робити суд!
Каліпсо.